Ого, все почітка, дві. Друзі, продовжуємо наш недільний ігровий день. На черзі черговий поєдинок дивізіоні Бронз. Команда Бруклін номінально приймає другий агромат. Розпочинають обидва колективи. Цей. Сподіваюсь, напрошу, цікавий матч. І давайте ми по складам десенько пройдемося. Бруклін. Традиційно біло-чорні кольори, номінальні господарі. Номер 14 Денис Бессонов. номер 8 Олексій Новіков. Перший страж воріт Олексій Семенов. Сьогодні саме е універсал команди Олексія Штанька захищатиме володіння. Е адже Андрій Фурман, на жаль, відсутній. Артем Рудин, п'ятий номер 17 Дмитро Юрко. Дев'ятий капітан команди Олексій Штанько. Так, значить, всіх озвучили. Кирила Дігтярьов, 10-й номер, сказали. так? Громад 2 номінальні гості. Номер 55. Сині Манішки, оскільки вони номінальні гості, повторюсь. 55-й Антон Балашов, 9-й граючий тренер Олександр Волинець, 16-й, страж воріт Олександр Глушковський. Перше командне порушення, зараз неправий правий. і вже на другій хвилині нашого поєдинку. Штрафний заробляють в центрі поля гравці другого громаду. Так ось Лужковський, 16-й номер, Стражворі, другий Сергій Грабовий, сьомий Олег Здановський, 25-й Антон Рогозянський, 10-й Олег Старосвінський, 18-й Олександр Чернишин та 22-й Денис Штогрін. Ось такий склад у номінальних гостей. І обслуговує цей поєдинок Станіслав Баклашко та Артур Степанюк. Друге командне порушення. І коментую я. Олександр Кульша. Так, штрафний удар буде саме Штогрін його розігрувати. Денис просить належні 5 метрів відійти стінкою, розіграти удар по сигналу. Можливо, якась комбінація буде. Волинця можна вивести. Подивимось, за діями штогріна. Два блоки роблять простріл. Читає цю, сета... цю ситуацію. Новіков шукає Дігтярьов. Класна можливість. Дігтярьов перекатує Глушковського. Ще момент треба забивати. 1-0. Нічого собі, Бруклін відзначається. Третя хвилина нашого поєдинку. І після добивання від універсалу номінальних господарів рахунок відкрито. Все здорово. Олексій Новіков зробив. Восьмий. Номер Брукліну відкриває. У нас результат в сьогоднішньому поєдинку так дуже швидко. Контратака після невдалого розіграшу штрафного удару. Там спочатку Дігтярьов класно підключився. Обіграв він Олександра Діш... Глушковського. Напевно, Дігтерьов все-таки заслуговує на цей асист. І відзначаємо також Кирила Дігтярьова, який здорово та грамотно реалізував цей вихід 2 в 1-1-0. Біло-чорні повели. Ось так. Ось так. Несподівано цікаве питання знову долиція штанька. Чи зможуть е, хлопці у чорно-білих колярах витримати темп? Адже е, цілі дві четвірки сьогодні збере зібралися у команди Олександра Волинця і буде високий темп 100%, Адже команда вже поступає. Волонець. Волонець стріляє, але Бессонов здорово ситуацію читає. Ну і звичайно. Той факт, що Олексій Семенов, сьогодні граючий універсал захищає володіння. Пам'ятаю, вже Олексій Штанько в цьому сезоні стояв в воротах, точніше не стояв, в воротах не стоять, в воротах грають. Тут треба е перед цими кіперами вибачитись. Здорово. Зараз Новіков чи ситуацію читає. М'яч Рогозянському не дає залишити До своїх володінь. Так ось, Штанько класний поєдинок, пам'ятаю, провів проти колективу. Генералів Дженера з два вели Бруклін. Штанько там, взагалі 35 чи 37 хвилин не пропускав. Лише за 3 секунди до сирени змогли Хоменко та компанія відквитати той гол умріяний і звести матч до нічії. 2-2 бойові 2-2. Хоча Бруклін там заслужив на овації на компліменти. Але матч таки завершився в бойову нічію. Чотири хвилини у нас пройшло і звичайно. Турнірну ситуацію хочеться заглянути. А там складається таким чином, що Бруклін вже втратив навіть примарні шанси поборотися за призову трійку. А ось Агромат 2 по втраченим балам все ще може зайти у табелю про проранів когорти призерів. Агромат 2 ші, шоста позиція: 9 матчів, 5 перемог, одна нічия та три поразки. Удар непогано. Пристрілюється зараз Артем Рудий. Рудий, який ще встиг затім Київ на Полі 2 зіграти в дивізіоні Урбан Бі. Так ось сказав я так, що. А Громад 2. 16 балів, 9 поєдинків. І на гру менше, наприклад, зіграно, аніж того ж Атлетіко. Ргозянський непогано. Простріл! Лухновіков, який молодчинка зараз. Знов він читає Антона Рогозянського і. Буде лише кутовий. Новіков дуже здорово розпочинає цей поєдинок ще окрилений успіхом після забитого голу. Контратака, передача на Родого, Але Олександр Глушковський грає надійно, зберігаючи м'яч в полі, рудий, боротьба. Штогрін здорово, штогрін на Рогозянського за так ось сказав я, що Агромат-2 має все ще шанси і хороші шанси. У боротьбі за призову трійку, особливо сьогодні, напевно, вони у матчі Атлетіко та Депс будуть сподіватись на бойову нічію. Депс вчора доволі сенсаційно втратив очки, поступившись, особливо в другому таймі по всім статтям. 2-7 Хоменко та компанія МФК Дженералс. Доволі серйозний внесок в боротьбу за топ 3 вніс. І тим самим заплутав, завертів повністю дивізіон Бронз, який без того цікавий Вже я про це казав в минулих поєдинках. Чотири сезони підряд. Так, десь команд з 12, з 10, 8 можуть такого шороху навести, що, як то кажуть, мама не горюй. Так і в цьому сезоні це не виключено. І бачимо, що 9-й Бруклін поки що перемагає, 6-й Агромат 2. Тому тут все, що хочеш, може бути. Дігтярьо втікає, Дігтерьо під ліву свою робочу. Дігтярьов не влучає в ближній кут Глушковського. Все здорово зробив Кирило. Кирило втік від опонента. Але в ворота не влучив. 2-0 по такій грі. Серйозна звитяга. Була б так не критична, але серйозна. Друзі. Удар. Ось і перевірка на міцність Семенова. Здорово. Зараз приклався до м'яча. Олександр Чернишин аут здобуває 18-й номер агромату. Простріл. Рука. М'яч саме влучив руку. Звичайно, за таке пенальті давати ніхто не буде. М'яч залишається у футзалістів у синіх маніжках, точніше голубих. Непоганий розіграш. Зараз волонець та компанія намагалась придумати. Хороший черпачок на Дігтярьова від Рудого. Кирил Дігтярьов під ліву робочу. Дігтярьов на прокаті. Здорово, права, йой Штанько м'яч міг до нього відскочити, але відскакує до рудого. Рудий стріляє в ближній кут, але при всій повазі Глушковський там все контролював. Так А Бруклін у нас 9 так? 9 поєдинків, 3 перемоги, 3 нічі та 3 поразки відповідно. У Штаньках та компанії все рівно в цьому сезоні, причому команда лихоманила її на початку сезону, але потім зібралися, зібралися і доброто зараз проводять. Залишок чемпіонату там ще поєдинок дербі очікує 11 числа проти Атлетіко. Зараз ми календар звичайно глянемо, як хто виступав і у кого які поєдинки закінчились. 3 в один вихід. Нічого за штанько штанько, де з м'ячем забарився, вибачається, звичайно. Кеп перед рудим, але м'яч саме дев'ятий номер підхоплює. і Буде кутовий. Так, тишкомнишком 8 хвилин зіграно. Дуже цікавий. У нас поєдинок. Дігтярьов останній. Це той хлопчина, який і останній може обігрувати, але там Волонець проти нього. Дігтярів, звичайно, не ризикує. Грає на Семенова. Семенов вперед. Боротьба. І що м'яч відково від Чернишина покинув поля. Тайм-аут бере команда Агрома-2 за 11 хвилин та 34 секунди до закінчення першої половини зустрічі. Це не у нас, друзі, можна продовжувати наш поєдинок. У нас е цілих 11 з половиною е один, один матч. до закінчення тайму першого. Дігтярьов. Кирило Дігтярьов. Під робочу ліву. просто Ух, Класний постріл. але Голошковський справляється з цим ударом від десятки Брукліна. Рогозянський ставить спину, грає надійно через партнера. Можна розвернути через Волинця. Все це проходить здорово. На штовхріна передача. Але встигають, встигають повернутися. Універсали в біло-чорних кольорах. Знову атака. Позиційна від Волинця та компанії. Волинець не можна там вигадувати. Волинець проти Дягтярьова. Аут. Аут для номінальних гостей. Грабовий, так я там, Грабовий обігрався з Волинцем. Рогозянський Намагається витягнути на свого опонента. Глушковський. Розпочинає. Страж воріт агромату, атаку для своїх партнерів. Волинець, Рогозянський, ширше. Штогрін, Штогрін непогано. ух. Але Новіков знову здорово допрацював. Знову так, не без проблем. Влучив він в власні ворота, але Олексій Семенов на місці. Семено від просто. Так, що ж, у нас судді встигають ще прокоментувати наші дії. Новіков. Удар, Непогано, Ух, Новіков! Класний поєдинок, особливо тайм перший проводить восьмий номер Брукліну. Все подобається. Волонець. Відбилося. Зараз футзалісти у синіх кольорах. Передача на Балашова. Передача ця не проходить. Там і Сергій Рабовий шукав асист. Не точно це все. Юрко на свою рушійну силу там намагається вже читати ліву ногу. Діяхтярьо контратаку, Рогозянський волонець Простріл на дальню на місці. Бессонов Юрко запалює свічку. М'яч додолу опускає Штанько. Ам, аби не варити, Бесонов досить здорово заробляє удар від воріт. 8 хвилин 40 секунд. 1-0, нагадаю, з усиллями єдиного поки що голу від Олексія Новікова. Команда Олексія Штанька попереду один і Сенсація чи ні вирішувати вам, але це серйозно, серйозно у нас закручує інтригу. І без того в дивізіоні Бронз так хотів я сказати, які матчі майбутні. Давайте розпочнемо з Брукліна. Бруклін сьогодні грає за громадом 2, потім 28 липня з Модус Ікс завершує чемпіонат колективу Олексія Штанька за Матчем в дербі з Атлетіко Київ Ух, боротьба зараз. Але м'яч на підхопленні у під Бесонове. Бессонов можна й пробити. Бесонов удар, але з місця. Дуже важко на підхопленні футзалісти у синіх маніжках. Рогозянський розганяє контратаку. Рогозянський можна пробити. Класна передача. Штогрін, Штогрін, грін, што грін буде. А ні, на м'яч все таки наступив Штогрін. Гру можна продовжувати. пенальті не буде. Волинець перекат не точно. Хороша можливість для громаду зрівняти рахунок. І підтримують, звичайно, лава запасних команди номінальних гостей. Мовляв, заб'ємо, нічого страшного, ми нарешті граємо першим номером. Так ось Бруклін 11 серпня закінчить шлях в дивізіоні бронз поєдинком з «Атлетико Києва тут точно рука. І що? Це пенальті. Це 100% пенальті. Погоджуюся, погоджуюся з арбітрами. Так, Юрко збільшив об'єм тіла і саме зіграв Дмитро рукою. Це Шестиметровий удар, який буде хто виконувати. Давай, давай, давай. Давай, давай. Як я розумію, Денис Штогрін Так, Дениш то буде виконувати цей пенальті. Денис Штогрін проти Олексія Семенова. Штогрін! Удар стійку! Да що ж таке? Удар стійку! І там ще й напевно Семенов це все читав. Третє командне, ой, друге. Даруйте третє, навіть не друге. третє командне порушення для Брукліну. На пенальті від Штогріна. До речі, Штогрін із Атлетіку також пенальті не забив, якщо не помиляюсь, але там команда шикарний камбек зробила. 3-3 бойові з матрасниками. Що ж, не щастить, поки що в шестиметрових, а можливо, якоїсь просто впевненості не вистачає. Родей проти Штогріна, боротьба ставить саме Денис спину і виходить переможцем цієї дуелі. Рогазянський грає ширше. Балашов. Антон Рогозянський Передача вперед. Аут. Лише аут. По такій грі. Лише аут. Шикарну можливість втратили футзалісти агромату, аби відігратися. Ну і давайте згадаємо. Спочатку календар для агромату 2 який теж непростий аби продовжити боротьбу за призову трійку. Е це просто прямі конкуренти, друзі. 4 серпня команда буде зустрічатися з френдом з без п'яти хвилин чемпіонами. дивізіону «Бронз», а замикати чемпіонат 11-го матчем з МФК Депсом ще з одним прямим конкурентом. Ну, коротше, календар у Агромату 2 досить і досить насичений з прямими конкурентами. Ну, не знаю, як там френди дідуть до цього поєдинку. Можливо, вже в якості чемпіонів і десь в цьому статусі можуть розслабитися, але Депс точно вже не має права на помилку. Нагадаю, центральний поєдинок дивізіону бронз Сьогодні відбудеться о 17.00 МФК Депс проти AFC Атлетіко Київ. Тобто, друзі, дуже цікавий поєдинок. Ну, як і напрочуд, зараз у нас видовичний матч. Нарешті Глушковський переходить у гру з п'ятим польовим. Глушковський балашов. Помилка! Руди, ворота порожні, не вже другий м'яч. Ай-яй-яй, який ай ай шанс! Артем руди вибачається перед партнерами. Шикарна можливість поцілити в незахищені порожні ворота. Втрачає п'ятий номер. Господарів, але підтримали його. Підтримали. Штанько та компанія тут молочає. І що робить руди? Руди перехоплює м'яч. Удар, Руди десь томився, удар з дальньої дистанції. Не точно знову вибачається. П'ятий номер чорнобілих. Ну, згадаємо, так, хронологію сьогоднішніх подій дивізіоні Бронз. 9-0. Асистенти буквально 20 хвилин назад каменю на каменю не залишили від Модус Ікс. Потім. У нас збільшого всі матчі дивізіону бронзу. А, перший матч лише бронзу, друзі, даруйте, пройшов. Всі інші відбудуться пізніше. Сказав я, Брукліна громад 2 грає зараз. Френс, тім, наступний поєдинок на нашому полі проти ФК Вінці. Ще один цікавий поєдинок. Після цього моменту Штанько! Штанько! Не обірує Глушковського, так вже другим темпом, точніше, добування, але Олександр зараз грає досить і досить надійно. Рогозянський проти Дігтярьова. Кирило з'являється на футбольному полі. Трошки відпочило. відпочив Кирил Технічно на Штанько. а Штанько буде корнер. Також Френд Стім Вінсі 14-10, 15-05. Ще один цікавий матч, але дивізіону Сільвер. Єн Бізнес Клаб проти ФК Сейгенс. Ну і о 17.00 друзі. МФК Депс проти Атлетіко Київ. Okay. Три хвилини та 20 секунд до закінчення тайму першого. надає 1-0 завдяки єдиному голу від Олексія Новікова. Бруклін доволі таки, можливо, несенсаційно, але попереду по нічійні грі. Але кого то хвилює результат на табло. Штанько технічно. Штанько ставить спину, але Штогрін виборюється, прям вигризається м'яч. Друзі, 24 подобайки, до речі, сьогодні штомпелів немає. М'яч втрачає зараз але зворі з ворот порожніх. Новіков. Що він сьогодні чудить? Друзі, Новіков вже виправляє помилку свого стража воріт. Олексій Семенов не зміг забрати до своїх володінь грубу сферу, але там є Новіков. Новіков справжня стіна в таймі першому. Передача, буде удар. М'яч лучає в руку. М'яч лучає в руку, арбітри це не фіксують. І, напевно, був би перегляд вару. Але головою намагався Олександр Чернишин добити. Семенов свою помилку виправляє. До речі, немає сьогодні братів Штомполів, не знаю. Але от Вікторія продовжує болювати попри відсутність своїх синів за командою, за яку виступають відповідно, брати Штомполь. Але сьогодні їх немає. Не знаю по якій причині. Не вистачає, звичайно, цих двох хлопці, хлопчин, але і без них поки що Штанько та компанія. Справляються своїм опонентом, але, звичайно, це ще не вечір. Однозначно грати більш ніж достатньо. 120 секунд у таймі першому і цілий тайм другий, друзі. Штогрін. Проострі. Звичайно Новікова. Ну і воно й не дивно. Новіком проти Штогріна. Новіков, боже, що він творить? Чергова виграна дуель тепер уже у Штогріна. 19 глядачів, 24 вподобайки. Давайте рухатись до цифри 30. Чернишин зараз розряджає капітан свою гармату, але неточний постріл від капітана громату. Ось така у нас Рившма трошки під'їхала. Без І бачимо Чернишин на лаві запасник ще Встигає виписувати на горіхи, адже незадоволений він діями своїх партнерів, Незадоволений якістю грою. Ну і, звичайно, незадоволений. Найголовніше. Результатом, результат поки що для другого громаду негативний. Можливо, чули ви все. Друзі, ну дивно нічого нового, Олександр Чернишин не сказав, він правильно сказав, що потрібен результат. Сьогодні Громату 2, боже, який молодчинка зараз Дігтярьов допрацював до кінця, тим самим.